Вчасно про найважливіше з життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Прощання зі школою для всіх випускників країни пролунав останній дзвоник.
Нова школа і нове життя. Переселенці з Донбасу вперше святкують останній дзвоник не вдома.
До Дня захисту дітей на подвір'ї Ужгородського замку організували цікаве дозвілля з іграми та подарунками.
Одна з найбільших колекцій зайців в Україні – сто п'ятдесят вухатих вирощує закарпатський селекціонер.
Відображення часу у картинах сучасника. Виставка графічних робіт художника Василя Когутича відкрилася в Ужгороді. Сьогодні в усіх загальноосвітніх школах області відбулося свято останнього дзвоника. Цьогоріч в краї навчання закінчують близько дев'яти тисяч одинадцятикласників, понад п'ятнадцять тисяч учнів четвертих класів та чотирнадцять тисяч дев'ятикласників. Атестати випускникам вручатимуть тридцятого та тридцять першого травня. Національно-патріотичний останній дзвоник провели в загальноосвітній школі села Великі Лази Ужгородського району. На прощання зі школою двадцять вісім випускників одягли вишиванки та одяг з національною символікою. Діти кажуть, таким чином підтримують свою країну.
На своє прощання зі школою випускники Великолазівської загальноосвітньої школи прийшли не в звичній формі чи сукнях. Тут лише вишиванки та національна символіка. Така ініціатива була колективною. Вчителі, випускники та батьки вирішили саме так висловити свою підтримку державі. Всі двадцять вісім випускників, серед яких три медалісти, сьогодні прощаються зі школою з особливою національною гордістю.
Ініціатива самих дітей, вчителів, батьків, всі проявили такий патріотичний минулого року патріотизм діти. Ніхто їх не організовував спеціально, всі прийшли, і вчителі, і діти на перше вересня вишиванки.
Ну, ми, ми так вирішили, просто вирішили, що вже не буде в формах, так як це Радянський Союз, а ми вирішили, що буде український національний костюм. Так, ми хочемо підтримати Україну, так як вона зараз в важкому стані, ми за Україну, ми хочемо, щоб все було добре, за мир.
Зважаючи на складну ситуацію в країні, керівництво школи разом з учнями вирішували, чи доречно святкувати випускний вечір. Проте діти, які цілий рік навчались та займались волонтерською діяльністю, заслужили на останнє шкільне свято.
Ми працювали і відправляли на фронт одяг і продукти, і їздили у Мукачівський госпіталь до наших бійців, возили туди продукти і солодкі стіли на, на Пасху. Наші діти виготовили для кожного бійця писанки, ангелики і солодкий стіл для бійців ми відвезли в Мукачеві з концертом.
А ще тут зазначають, поважають традиції. Кожна лінійка традиційно супроводжується благословенням священнослужителя.
І далі є благословення, духовні настанови, подяка, нагадування дітям, що дійсно за все вони мають дякувати Господу Богу, і дар вчителів, цих наставників, як можемо назвати їх других батьків, дар навчання – це є теж даром Божим, отже, дійсно вони зобов'язані за це дякувати Богу, також дякувати своїм вчителям, бути їм вдячними і цінити цей дар.
Вже з такою національною свідомістю випускники підуть у доросле життя.
Нове життя у новому регіоні. Десятирічна школярка Влада переїхала на Закарпаття разом з родиною з Макіївки. Зараз дівчинка вперше святкує останній дзвінок не на Донбасі. Каже, що тут в Ужгороді знайшла і нових друзів, і нові враження. Як відзначають завершення навчального року переселенці зі сходу України, розповість Роман Сов'як.
Десятирічна Владислава спішить разом з мамою Тетяною до нової школи. Тут в Ужгороді дівчинка вперше святкує завершення навчального року. А ще рік тому разом із друзями останній дзвоник святкували в Макіївці. Однак доля та ненависна війна занесли сім'ю Хорошилових в Ужгород. Дівчинка зізнається, тут їй подобається вчитися, легше дається навчання та й діти допомагають.
Ну, тут домашки мало задають, тут учні веселіше, тут ця школа ближче до, мо- до мого дому. Можуть допомогти мені там зрозуміти, як там якусь вправу робити, чи, чи сказати мені домашню.
А списувати дають?
Списувати, ну, дають.
Мама Влади Тетяна розповідає, Закарпаття обрали не випадково. Ще коли жили в Макіївці, планували сюди переселитися. Та події на Сході пришвидшили процес. Коли вже їхали, знали, в яку школу подадуть документи. Спочатку жінка переживала, як дитина впишеться в колектив на новому місці, та згодом зрозуміла – все складається добре.
Она переживала, наверное, когда шла в пятый класс, ну, то есть в новое, новый коллектив, новая школа, новые друзья, новые детки, она никого не знала. Тогда она переживала, а сейчас уже нет, это уже полностью адаптировавшийся ребенок, и как бы о чем переживать? Наоборот, радовалась, каникулы впереди. Потом детки все очень хорошие в классе, они все, ну, как бы соответствуют духу закарпатскому, духу толерантности.
Однокласники Владислави розповідають, спочатку дівчинка була дуже тиха і стримана, та згодом легко освоїлась в новій школі.
Спочатку ми нам, нас посадили разом. Ну, ми спочатку не дуже дружили, потім здружились.
Ну, ми просто знайом, знайомі з самого Донецька. Коли в мене були змагання, я приїхала до Макіївки, і там на змагання з нею познайомилася, і тут ми зустрілися в одному класі. Ну, Влада дуже добра, дуже чесна, вона завжди буде, вона дуже відверта і <clears throat> вона дуже щедра.
Вона у нас класна дівчинка, вона любить Майнкрафт. Вона взагалі така трошки хлоп'якувата, така. Вона любить грати в футбол теж. Вона, вона дуже швидко адаптувалася. Зараз навіть не завжди ми згадуємо, що вона з Донбасу, що вона з Макіївки.
Зараз дівчинка-переселенка закінчує перший рік навчання в Ужгородській школі і завершує його дуже успішно.
Надзвичайно спокійна дитина, дуже старанна, дуже вихована добре. Видно, що батьки займаються Владою. Надзвичайно доброзичлива. Вона відразу знайшла друзів, відразу почала спілкуватися. Трошки, звичайно, їй було, напевно, важче, ніж, аніж іншим діткам, бо вона не тільки в новій школі, а й в новому регіоні, але це не завадило їй стати однією з кращих учениць нашого класу.
Хоча цей рік видався для Влади та її мами не найпростішим, повертатись в Макіївку вони не хочуть. Кажуть, Закарпаття стало другою домівкою і сподіваються, що вже в новому навчальному році безглузда війна не змусить малих українців зриватись з домівок і шукати прихистку в іншій частині країни.
Свято найменших до Дня захисту дітей в обласному центрі організували веселе святкування з іграми, майстер-класами та цінними подарунками. Не менш оригінальним було й місце проведення заходу – подвір'я Ужгородського замку. Чим розважали дітлахів, бачила Світлана Головко.
В середньовічних стінах Ужгородського замку сміх та гамір. Близько ста дітей з різних районів краю зібрали, щоб весело та цікаво провести дозвілля. Свято для маленьких закарпатців організувала обласна влада до Дня захисту дітей.
Сьогоднішній захід він проводиться в рамках відзначення першого червня, тобто Міжнародного дня захисту дітей. Зібралися тут дітки, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях, тобто це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, а також дітки, які зараз проходять реабілітацію в Закарпатському центрі соціально-психологічної реабілітації та перебувають в обласному притулку для дітей.
Обличчя дітей сяяли від задоволення, а насичена розважальна програма задовільнила найвибагливіші бажання. Ігри з клоунами, співи та танці залишили неабияке враження.
Туйка добра, так що тако мене любить Марія Гергівна, Леся Гергівна, тільки що мене любить, а мені дуже цікаво туйка. Я
Соленого тісточка, мені це сподобалося зробити це.
Ляльки-мотанки ще ми доробили, далі пішли гратися, шарики.
Танцювали і співали, і пускали шарики.
Видовищним дійством для дітей стало запускання повітряних кульок в небо з написом «Мир». Окрім того, дітлахи мали змогу виготовити ляльку власними руками або ж зайнятися ліпкою, що викликало найбільший ажіотаж.
Обмежені можливості з роботи з тістом. І я це побачила навіть цього року, що наскільки діти захоплені якраз от роботи з цим тістом, бо з глиною треба трошки більш навики мати. І воно таке, діти все грязні від глини, вони не вміють всі прийоми, це дуже трудойомкий процес. А тут уже раз-два і вони готовий виріб получився. Їм за то дуже цікаво. І тим більше з такими підсобними предметами, як ситечко для тіста, чеснокодавка, можна робити дуже цікаві речі. Получається он шерстка. І дуже я бачу хлопці навіть, яким, яких важко зацікавити.
Опісля насичених веселощів дітям вручили цінні подарунки та провели екскурсію в краєзнавчому музеї.
Завершилася заміна застарілого обладнання на насосній станції підвищення тиску води по вулиці Минайській. Крім того, в експлуатацію введено системи автоматичного керування заданого тиску води в трубопроводі «Юність». За рахунок цього вдалося перевести насосну станцію в режим роботи з цілодобовою подачею води. Це дало змогу забезпечити безперервним водопостачанням майже десять тисяч мешканців багатоповерхової забудови по вулиці Минайській, Заньковецької, проспекті Свободи та вулиці Залізничної. сімсот тисяч українських родин подали заяви для оформлення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Міністр соціальної політики Павло Розенко нагадав, усім, хто звернеться за допомогою протягом травня-червня, субсидія буде оформлена заднім числом з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тим, кому субсидія була оформлена до травня, її продовжать автоматично. Уряд України зупинив укладання нових угод на купівлю або будівництво житла в рамках державної програми молодіжного кредитування. Зараз через відсутність фінансування дані договори в країні не укладаються. Програму заморозили ще минулого року, оскільки в державному бюджеті немає на це грошей. Проте молодь має можливість отримати житлові кредити за рахунок статутного капіталу фонду «Держмолодьжитло». Також у багатьох областях здійснюється пільгове довготермінове житлове кредитування молоді, яке фінансується за рахунок місцевих бюджетів. Пухнасті з вухами та цінною шерстю закарпатець Юрій Коваль за кілька років зібрав найбільшу в Україні колекцію кролів. Унікальні породи чоловік привозить з Німеччини, Австрії та Словаччини. Найдорожчого кроля купив за понад двісті євро, а вже вдома займається селекцією, тим самим пропагуючи кролівництво в області. Про дороге хобі, яке рано чи пізно приносить прибуток, Тетяна Шимон далі.
Невибагливі у їжі, примхливі до середовища і надзвичайно дорогі. Для пана Юрія кролики вже давно перестали бути просто господарством. Зараз чоловік став селекціонером, що розводить елітні, цінні породи. Разом з тим ця справа стала для нього найкращим відпочинком.
Ну, чому займаються? Ну, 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 розумієте, це така, ну, потребність для душі, ну, воно мені подобається. Я, я в цьому я відпочиваю з кроликами. Навіть коли я їх годую, коли я з ними знаходжуся, я просто відпочиваю. А, десь хтось відпочиває на лижах, хтось на морю. Мені подобається от з кроликами кожен день. Я отримую цього моральне задоволення, плюс ще й фінансове.
Заробляти на кроликах важко. Аби їх розводити, спершу треба купити по дві пари елітних порід. В Європі, звідки їх найчастіше привозять, за одного просять від ста до триста п'ятдесяти євро. І тільки через рік вони можуть приносити прибуток. Один з шансів продати елітних зайців – це виставки.
Поки треба виходити, нам вже запропонували це давно, щоб от виходити на Європу, на європейський рівень. Ну, щоб туди, наприклад, там виставлятися, у нас є з чим вже виставлятися. Це, це великі фінанси, як якусь допомогу нам, якісь спонсорів, чи з держави допомогу, розумієте?
Щодень на харчування зайців, яких у чоловіка сто п'ятдесят, він витрачає щонайменше п'ятдесят гривень. За місяць – це добрих півтори тисячі. Раціон різноманітний, до чого їх привчиш змалку, те вони і їстимуть.
Кролик буде їсти все, до чого його приучити, розумієте? Кролик е- поїдає зерно, все. Кролик поїдає траву, сіно. Наприклад, я літком, влітку я даю зелену траву. Багато кролиководів не дають траву, кормлять сіном круглий рік. Можна і так. Вода це однозначно повинна бути круглосуточно біля кролів.
Дворазове харчування, догляд і обов'язково огляд ветеринаром. Тільки так у справі з кролями можна досягти успіху, наголошує пан Юрій. Справа це непроста, потребує терпіння, а головне – часу. Наразі колекція кролів Закарпаття найбільша в Україні, і його зайці неодноразово були переможцями виставок конкурсів. Сам чоловік сподівається, що кролівництво все ж стане популярним в Україні, і посприяти цьому можуть державні програми підтримки.
До знань через мистецтво. Ужгородська міська бібліотека відновила традицію проводити художні виставки, і це дає змогу долучити користувачів бібліотеки не тільки до творчого слова, а й мистецького споглядання. Розпочав виставку естафету художник Василь Когутич.
Відображення часу під звуки скрипки. Так в Ужгородській міській бібліотеці презентували виставку графічних робіт. Таким чином керівництво повернулося до традиції проводити художні виставки в приміщенні бібліотеки.
Це покращує атмосферу закладу та сприяє популяризації молодих митців.
Ми би хотіли нашим користувачам і гостям міста, які заходять до нас в бібліотеку, більше пропонувати молодих художників нашого краю, нашого міста. Хотіли би, щоб деяким молодим, талановитим художникам наша бібліотека була якби стартовим майданчиком для подальшої кар'єри.
На експозиції представлено шістнадцять робіт, об'єднаних трьома темами – портрет, жанрова композиція та фігури. Особливість виставки полягає в тому, що всі роботи виконані в стилі графіки, яку в Ужгороді представляють нечасто.
Це в мене в Ужгороді друга виставка. Друга виставка – це все графіка, бо в мене було сперед там було живопис і графіка. Я, я, я взяв окремо сугубо графіку, представив тут, тут фігури, портрети, представив, ну і такі багато, багатофігурні композиції. Чому саме тут? Тому що мені, мені цікаво, як на, яка буде то, то, то реакція письменників і, і, і цього кола то, то людей.
На виставку прийшло чимало гостей – представники влади, студенти та просто поціновувачі мистецтва. Майже всі відзначили глибину та емоційність представлених робіт.
В художньому інституті. Це мені з дитинства подобалося. І на цю виставку прийшла, тому що ну, мені цікавий цей автор, він викладач, і ну, у нього шикарні роботи, він особливо підходить до кожної роботи. Він, як бачите, здебільшого малює людей, він дуже добре розбирається в анатомії, це в нього добре виходить. Він кожну частину тіла розбирає окремо, якби. Шикарні роботи.
Глибина та філософія – так коротко можна охарактеризувати роботи Василя Когутича. Долучитись до споглядання та роздумів можуть всі охочі. Вхід на виставку «Відображення часу» безкоштовний. В приміщенні Ужгородської міської бібліотеки вона триватиме місяць.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора в товаристві нашого телеканалу. На все добре і до зустрічі.